Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу.
Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, в саду старого пухнастому іній сивих веселих завій. Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хорошає та кучеряве своє маленьке внуча.
Світає, край неба палає, соловейко в терен гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь.
Україна! Привіт з Литви!
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.